Була я на почті, забрала кепку. Це поки що єдине, що прийшло з моєї посилки. Це, коротше, оригінальний Nike. Мабуть, я зараз переключу камеру, покажу вам поближче. Мені понравилося, воно взагалі таке качество м'ягеньке, воно дуже класно. Я довольна. У мене ще ніколи не було оригінальної кепки. Ну, від оригінальної фірми. Блін, це таке класне. Взагалі, я сьогодні довольна, бігаю по хаті, така вся на емоціях, на радостях. Вот так воно виглядає спереді. Тут була наклейка, е, от оригінальна, о, їхня ця емблема. Я її здерла, сюди начепила. От така етикетка. Тут щось написано. Чогось. Пума. Ну і внутрі їхнє. Це все. Пума теж тут. І як стирати, як за нею ухажувати, матеріал. Кстати, я не читала, з чого воно. Бангладеш. Що таке Бангладеш? Де це то есть? <laughs> Не що це, а де це? Таке тут сидіти та й читати. Вообще класно. Мені подобається. Хлопок, да, бавовна. Це класно, що бавовна. Я довольна, це вже буду носити кепочку собі. Прийшло мені ще дві посилки, тільки що побігла, забрала з поштомату. Зараз подивлюся, що там. Тут де погано видно, я не знаю, як вам, щоб показати. Може, я завтра днем покажу, але завтра ще маю їхати в село. Тоже там забрати дещо. Тоже посилки прийшли туди. Але поки покажу, що тут.
Бо мені вже теж інтересно, я вже сама хочу подивитися і скучно. Мені скучно і інтересно, що ж тут таке. Дякуємо за ваш вибір. Написано. Хочу подивитися, що тут. Це ж цікаво так. О. Це як. А що це? Це воно таке малесеньке. Погано видно. Боже, я знаю, що це. Це прийшов від якогось бренду. Від бренду, в общем, догляд за взуттям, щоб доглядати. Але я думала, воно велике буде. Воно таке малесеньке. Боже, яке воно тендітне. Timberland. Оце взуття таке класно. Це щіточка. Їхня надпись. Ну, вам, мабуть, вона задом наперед пишеться. І така, вона, знаєте, на що похоже? Для, ну, на гумку, щоб олівець стирати, простий олівець стирати. Все, воно навіть біле на пальцях лишає, сипеться. І пахне гумкою такою, що карандаш простий стирати. Це еластик. Прикольно, там писало і для замшу вона підходить, а в мене якраз немає чим замш чистити. Класно, я довольна. Таке малесеньке, його дуже удобно буде, так як ми ще переїжджаємо, його брати з собою, навіть в машині, його навіть, воно таке маленьке, кинути в машину, в бардачок і десь там йдеш, кудись е, залізла в пилюку чи що почухати. В общем, вау, я довольна. Інтертоп, що тут я взагалі знаю, що тут. Але ж я бачила його тільки на картинці, мені цікаво, яке воно в житті.
Ого, він такий теплий. В общем, це костюм. Це спортивний костюм. Розмір M L. Пише. Класно, він такий теплий. Він мені вийшов. В общем, оця штучка, тут є ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять. А це є тисячу з чимось він мені зайшов. Тут не пише ціну, я не подивилася. тисяча триста дев'яносто один, кажеться. Штани. Просто зелені, тем, теплі. Тут резинка. Ну, колір десь такий, як зараз вам показується. Хоча тут погане освітлення. Він темний. Карманчики. Тепленький. Тут внутрі, боже, яке воно тепле. Може, я завтра в ньому поїду в село, побачу. Просто сині штани і до нього, до штанів, до них кофта з капюшоном. Просто зелена кінгурушка, тут оцей карманчик, кінгурушка. Тоже тепленький. Ніякої ні надписі, ні емблеми на ньому нічого нема такого. Це Made in Ukraine M L розмір вісімдесят котон і п'ятнадцять поліестер. Да. І п'ять еластин. Еластин. Якийсь український бренд. Український одяг. Будемо підтримувати, да, нашу країну покупками. Не все ж з інших стран замовляти. Такий костюм, якщо я його зараз одіну, то я не думаю, що вам щось буде видно. Він такий великий, він, в принципі, має бути оверсайз.
Я тоді вже днем десь покажу. Побачимо, може, я і точно завтра в ньому поїду. Штани теж Україна робить. Просто написано, що зроблено в Україні. Без всяких там брендів, того всього. Обичний, теплий, качественний костюм. Це, це неплохо.
На переходе из старого здания Госдумы в новое. К сожалению, сняли, ну, чтобы вот там с этими скандалами, хотя было очень интересно, потому что люди ходили в четыре раза быстрее, чем обычно, когда висели портреты. И мы решили задать вопрос нашим детям, а знают ли они, кто такой Владимир Жириновский? Вот что они нам ответили. А вот это кто?
Это... Я знаю, кто это, у него фамилия Жириновский. Но он постоянно кричит и дерется со всеми. Вот сколько я не смотрел про него, он везде орет и дерется вот так. Все говорят: успокойтесь, Жириновский, успокойтесь. Потом сказал: сам успокойся, болтун. Потом э, заткнись, говорят ему, успокойся.
Могучие богатыри, славные Руси, и скакать врагам по нашей земле, не топтать их коням землю.
Я хочу напомнити, що так як це мої перші відео, я е, хочу надсилати вам подарунки. Деталі е, такі. Ви можете підписатися на мій канал, написати будь-який коментар під відео, но під відео повне, не там, де оці шорти. І я е, тоді, як з вами зв'язатись, я не знаю. Мабуть, я дам Інстаграм ссылку. Тому що у мене дуже багато є подарунків, і я би хотіла з вами зв'язатися, надіслати вам фото, і ви собі зможете вибрати той подарунок, який вам треба, а не пришлю там, ну, якусь херню, що вона вам не треба. <clears throat> То я би вам надсилала фотографії, ви могли би собі вибрати. Там буде і з одягу, і товари для дому.
Це дійсно тільки для тих, хто живе на території України. Все це безкоштовно, я все оплачую абсолютно, і доставку, і все, що там вимагатиме пошта. Можу відправити вам Укрпоштою, але мені здається, що ну, нова пошта зараз користується всі нею. Це ж лучше, зручніше, нова пошта. І також я думаю, що якщо якийсь подарунок він буде мало коштувати, то я можу надіслати до нього ще цікаві бонуси. Там буде або солодке, або щось уже на мій вибір. Я думаю, що ви будете в захваті.